Пане Валерію, на завершення. Трагічна сторінка також трапилася вихідними. Це приліт ракети по будинку, повністю знищений проліт у місті Дніпро. Десятками жертв. Я навіть не називаю точну цифру, тому що постійно цифри, на жаль, зростають жертв серед цивільного населення. За повідомленням командування повітряних сил, це ракета Х двадцять два, яка прилетіла. Ну, взагалі, це дуже скандальна була от історія із цими заявами Арестовича, який говорив про те, що це... По-перше, давайте врешті-решт її розберемо. От каже Арестович про те, що це могло бути ракета, яку вразила система П П О України, і вона полетіла відтак в під'їзд. Таке може бути?
Ні.
А чому?
Ну, якщо вона її уразила, то ця ракета просто, значить, просто ем, полетіла, вона, ем, розумієте, вона би е, якось падала і вона б не пробила, розумієте, там такий удар був, вона впала десь на дах. Там була геть не та швидкість падіння, розумієте? Як падає ракета Х двадцять два? Вона пікірує з величезною швидкістю, пікірує зверху на об'єкт під, під кутом тридцять градусів.
Угу.
Якщо обвалився весь під'їзд, то вона його пронизала. Пам'ятаєте, як колись ракета «Точка», коли при пані Кузьмуку, значить, стрільнули десь по пригородам Києва, в Бровар... Броварах, да, по Броварах, да.
В Броварах, в Броварах, так.
Вона пробила майже весь будинок. Да?
Угу.
Якщо б а, зенітна ракета якось вдарила по цій Х двадцять два, то ця ракета, вона вже падала як уламки. Була б геть інша ситуація. Вона б знищила кілька верхніх поверхів. І все.
Угу. Добре, тоді а, про ракети Х двадцять два поговоримо.
Я вже, да, я вже просто не кажу, що це, ну так, взагалі неможливий варіант. Ну, але вважаємо, що а, попадала, збивала там. Вона так зроблена ракета, що вона просто перерізала цю Х двадцять два навпіл, як перерізали, значить, пам'ятаєте, величезний Боїнг сімсот сімдесят сім, відрізана носова частина після вибуху ракети. І тут таке саме було б, ну, приблизно таке саме.
Угу.
Там діаметр цієї ракети всього дев'яносто п'ять сантиметрів.
Ну і друге питання. Я так розумію, що зараз а, є, ну, були повідомлення, були виправдання, була ем, корекція, коригування від е, вже згаданого вами сьогодні полковника Ігната, е, спікера повітряного командування, командування повітряних сил Збройних сил України, про те, що е, насправді ми в принципі не можемо збивати ракети Х двадцять два. Це по-перше. А по-друге, ті повідомлення про збиття ракет, які були у червні минулого року, вони є е, помилковими. То е, ми можемо чи не можемо, чи в чому суть взагалі ось цієї ракети, чим вона така є настільки небезпечна, настільки вбивчою, тому що, наскільки пригадую, вона і по Кременчугу це теж вона прилітала.
І по Одесі, по Фонтанці, і ще, значить, по е, деяких містах Одеської області, по Лозовій прилітала така сама ракета. Значить, вони досить часто їх використовують. Це така основна, основне озброєння російських дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три. І вони не, значить, так би мовити, ну, я, по можливості стараються їх використовувати максимально ефективно. Максимально активно, не ефективно, максимально активно.
Угу.
Бо залишки цих ракет, вони не можуть, вони вже перележали своє, їх треба утилізувати. А там дуже така, скажімо, там є паливо і окислювач, да? І дуже окислювач, дуже така, значить, речовина, яка заправляють ракету, власне, перед, незважаючи на ампульну заправку цієї ракети, все одно її заправляють безпосередньо перед підвіскою на літак. І заправляють її, значить, в повну техніки, наземні техніки, значить, в хімічних костюмах хімічного захисту, резинових костюмах хімічного захисту, гумових костюмах. От, тобто, е, якщо ці ракети почнуть вибухати в росіян прямо на складах, ну, це буде їм велика проблема. Тому вони хочуть їх зараз таким чином утилізувати, а оскільки вони варвари, реальні варвари, розумієте, коли так вони стріляють просто по містах цими ракетами, бо нічого іншого ці ракети вони вразити не можуть, у них дуже низька точність. І їх, ними можна стріляти просто по велик... ще за радянських часів. Казали, що якщо ракета падає а, в а, радіусі шістсот метрів від цілі, то це постріл на відмінно.
шістсот метрів.
шістсот метрів, да. І тобто це фактично така сама зброя терористів, ну так як їх використовують зараз, така сама зброя терористів, як шахеди. От. І ці варвари, вони що роблять? Щоб не утилізувати самим і нанести якусь шкоду, вони просто стріляють ними по містах. До речі, стрільба зенітними ракетами – це те саме.
Так, це очевидно, це те саме.
Фактично, фактично ті і інші ракети не запускаються по реально військових об'єктах. Бо вони
Пане Валерію, як багато таких ракет є у Російської Федерації? Чи є у нас такі можливості якось припустити?
Розумієте, ця ракета випускалася в трьох варіантах. Вона випускалася як ракета з ядерною боєголовкою для ударів по об'єкта з відомими координатами, да, коли там просто приблизно там в тому напрямку пустив, і його навігаційна система, на простіше, без джі пі ес, на гіроскопах, вона кудись да доведе цю ракету. Другий варіант – це з активним, з пасивним радіолокаційним наведенням на випромінювання радіолокаційної станції. От ці ракети росіяни не можуть використовувати, да, бо, самі розумієте, в містах, значить, радіолокатори якось на дахах не стоять, да, щоб випускати. І третій варіант – це зі звичайною, а, з ядерною боєголовкою. Перший варіант, я не сказав, вони, значить, зі звичайною кумулятивною боєголовкою. І варіант з ядерною боєголовкою. От ядерна боєголовка, вона взагалі встановлюється в останній момент. Вони можуть використати або тільки перший варіант ракет, або перший і третій варіант ракет, окрім радару. Мало того, що треба, щоб ці ракети ще були а, боєздатні, так цих ракет взагалі в них поступово вони утилізувалися, і зараз в них цих ракет небагато, скажімо прямо. Оце єдина надія, бо якщо пускові ракет ес триста, ес чотириста ми ще можемо вражати, то діставати бомбардувальники Ту двадцять три, Ту двадцять два ем три в повітрі у нас, на жаль, поки нема можливості.
Пане Валерій, ну от тоді історичне запитання до вас, як до провідного наукового співробітника Держмузею авіації імені Антонова. Я так розумію, ми їх передавали в якості програми роззброєння, ядерного роззброєння, в тому числі України?
Ні, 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 ми їх просто знищували.
Ні? Це ми не передавали, не ті ракети. Ага.
Загалом кажуть, що було випущено порядка тисячі таких ракет і понад близько шестисот було знищено в Україні. Чому я кажу, що їх небагато.
Тобто чотириста залишалося на сухий залишок десь от на, на початок нульових.
Плюс, плюс вони активно їх, да, плюс вони їх активно запускають. Плюс, от я звернув увагу, увагу, значить, носієм ракет є, як ми казали, бомбардувальник Ту двадцять два ем три. Він розрахований на ті дальності, на яких вони працюють, якщо з Дягілєва, там, з Шайковки. Вони можуть нести дві таких ракети. Ну, можуть і три нести, але то дуже рідкий випадок. Дві ракети. От. Стандартно, стандартна підвіска. Да? Але е, наші, ну, пан Ігнат, скажімо, наша прес-служба відповідає, е, каже, було п'ять запусків, сім запусків, дев'ять запусків. Тобто гарантовано одна з ракет падає десь там ще на російській території. От. Тобто е, значний, значна кількість цих ракет вже несправна. Я сподіваюся, що одна з перших ракет, які в них закінчиться, це буде саме Х двадцять два.
Угу. Ну і тоді фінальне запитання. Ми їх справді збивати ніяк не можемо. Тільки сподіватися на те, що вони там десь падуть в Росії або закінчаться.
Ну, як вам сказати, значить, коли я був в зенітно-ракетних військах, да? Нам казали, що ми ракети такого типу збивати можемо. І швидкість в них не така вже й велика, в них сягає чотири тисячі кілометрів на годину швидкість. Але ситуація така, що німець...
Чотири тисячі метрів, напевно.
Ти, да, вибач, ні, стоп, вибачте, чотири тисячі кілометрів на годину.
А, на, на годину, та-та, все, перепрошую.
На годину, да. Це не така страшна швидкість.
Угу.
А єдине, що на пікірування, воно, звичайно, ну, часу, а пікірує вона, значить, з висоти двадцять два кілометри, десь за шістдесят кілометрів від цілі. От, значить, загалом їх можна було б знищувати, але яка проблема? Ми не можемо поставити наші зенітно-ракетні комплекси перед містами, по яких вони стріляють. Вони ж не стріляють цими ракетами вглиб нашої території. Вони стріляють в містах, які біля а, лінії бойового зіткнення. Якщо ми поставимо перед ними наші зенітно-ракетні комплекси, а там невелика, я ж казав, що там відстань, ну, ну самі розумієте, мінімальна відстань, да? Значить, якщо ми поставимо перед Харковом, наприклад, то росіяни моментально засічуть о, радари цих зенітно-ракетних комплексів і просто знищать їх артилерією чи а, значить, цими системами, ракетними системами залпового вогню. От. Тобто ми маємо відносити їх або за місто, або біля міста, там зліва-справа якось розташовувати, да, щоб, ну, трішечки в глибину нашої території. Це теж утруднює, якби вони стріляли, наприклад, по містах, які в глибині території, було б легше їх знищувати. Але тут накладається цілий ряд факторів, які не дозволяють це реалізувати.